Доброго ранку. Сьогодні інша локація. Сьогодні хочу трошки розповісти вам, як ми вирощуємо цвітну капусту на продаж. Висіваємо ми цю цвітну капусту на початку червня в стаканчики. Потім висаджуємо її на грядку в кінці червня. Щоб вона прижилася і не згоріла під пекучим сонцем, ми накриваємо її ось такою сіткою. Вон там видно її. Ставляться дуги, ось дуга, ось дуга. Ну і на всій території цієї, де росте капуста, тут ще стоять дуги. Ось. І тоді вона під цією сіткою росте 2-3 неділі. Потім сітка знімається, капуста просто поливається і вона собі росте. Коли її посадити в такі сроки, то капуста в'яже, зацвітає, бо це цвітна капуста, зацвітає десь в середині вересня. І ми тоді її зрізаємо і веземо на базар. В такий час на базарі ще не дуже багато цвітної капусти, і легше її просто продати. Справа навіть не в тому, що ти заробиш дорого чи дешево, а просто легша реалізація. Ну, ось по цвітній капусті поки все. Так, і перець. Хочу показати вам цей золотий тілець, який ми вирощуємо також на продажу. Ми зірвали майже весь перець, який був, коронна квітка, і, ну, скільки там було його. Для того, щоб, хоч перчинки були й невеличкі, але для того, щоб він по другому разу зацвів. Ось бачите, є, взагалі немає ніяких квіточок, але через недільку буквально тут все буде в цвіточках. Ось. Для того, щоб він зацвів і ще раз він дасть врожай. Перчинки будуть доволі гарні, оранжеві, набагато більші вже. А цей перець, який ми зібрали, його було в районі 40 кілограм, продавали по різній ціні. Перший продавали 80-70, другий продавали 50-40, останній продавали 40-30. Ну, які не які, це також кошти. Ось. Ну, відео із нашого базару я вставлю. На сьогодні це все. Гарного всім дня. До побачення. Так, такий оце у нас прилавок. Ну, для нас головне продати оцей перець, який ми позривали. Це ми так оце зробили. Ну, перець видно. Ось так. Тут ще внизу морква.